Всім привіт, друзі! Зараз ми йдемо на фотополювання до річки. Там, де я бачив бугайчика, там вже плануємо піймати лисок, водяних курочок і якусь чаплю сіру або чепуру велику, може, обох. Зараз ми вже майже прийшли. Зараз сьогодні сонце жарке, можливо, якось познімаємо, я не знаю. Ну, жарко дуже. Так, друзі, ми вже на локації, чапель нема, чепури нема, бугайчика нема, але є крижня, як завжди. Крижня тут завжди, він така, що купається, без мене не купається, друзі. Так, друзі, також непогано вийшло. Я вирішив спуститися понижче, ближче до води. Знімаємо водяних курочок. Тут повно. Бугайчика тут нема. Так, друзі, познімав трохи водяних курочок. Вийшов результат не сильно хороший, але, ну, хоч щось та й вийшло. Ось так от, друзі. Зараз підемо далі, можливо, якусь чаплю знайдемо. Ось так от буду підніматися тут вище і підемо в ту сторону.
Я вирішив познімати водяну курочку, таки знімаю через бінокль, случайно на відео попала лиска, я вирішив її познімати. Цього року вперше бачу у нас лисок, зустрів вже дві лиски, одна була в десь в іншій частині річки, і тут одна лиска живе поки що. Поки що тут ще лише одну, більше тут нема. Але надіюсь, скоро будуть у нас розмножитися, їх буде більше. Зараз спостерігаємо, як водяна курочка кормить пташеня. Так, друзі, ось таке вийшло відео. Познімали лиску, водяних курочок. Та й все. А, ще крижнів. Ну, крижнів не сильно файно вийшло у мене. Ось так от. Ну, ви бачили, що вийшло. Ось так от. О, почекайте. Тільки що знімав коника без лапки. Бідний коник. Стрибне ще, напевно. Ну ладно, друзі, будемо з вами прощатися. Може, ще якесь відео зніму. Ось так от бачу, бо лиску бачу знову ж таки. Лиска, але зараз немає часу, потрібно додому, там лиска, молоді водяні курочки і крижні посеред цього. Чапель чи нема, бугайчика теж нема. Але надіємося, скоро їх теж познімаємо. Дякую за перегляд. Всім пока.